Ти кажеш, що тренуєшся вже рік і не ростеш, немає результатів. Друже, а ти дивився, скільки ти їси, та скільки ти реально спиш і як ти тренуєшся? Якщо ти не звертав на це детальну увагу, тож слухай це відео.
Одного залу буде замало. Якщо ти не доїдаєш або спиш по 4 години, нічого не вийде. Тут усе просто: поїв, потренувався, відпочив. Не працюєш по цій схемі, не чекай, що м'язи самі виростуть.
Тіло не будується лише самими тренуваннями та пампом на тренуваннях. Тіло будується харчуванням, а саме профіцитом калорій.
М'язи не будуть рости від того, бо ти так захотів. Їм треба пальне і кожен день. Тому або ти це рахуєш і плануєш, або просто крутишся на місці.
М'язову масу тобі не дасть чарівна пігулка або генетика. Над нею працюєш тільки ти. Щодня, коли ти важко тренуєшся, коли таскаєш з собою тонни їжі в зал в лотках і коли якісно відновлюєшся. От тоді ти будеш рости та прогресувати і будеш мати чудову м'язову масу.